Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за четверте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. четвертого вересня в Парижі відбулася зустріч представників Великої Британії та Франції, очолюваної Коаліцією волі, та президента України Зеленського, щоб обговорити можливі майбутні гарантії безпеки для України, спрямовані на забезпечення справедливого та тривалого миру. Макрон заявив, що сильна українська армія має бути в центрі будь-яких гарантій безпеки після війни. Макрон заявив, що двадцять шість держав офіційно погодилися сформувати сили підтримки як частину гарантій безпеки для післявоєнної України. Кремль продовжує однозначно відкидати будь-які іноземні війська на території України в рамках гарантій безпеки після війни. Коаліція бажаючих також окреслила шляхи для держав, які не можуть розгорнути наземні, морські чи повітряні засоби участі в гарантіях безпеки для повоєнної України. Коаліція охочих обговорила з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом додаткові санкції проти Росії в рамках скоординованих зусиль Заходу, спрямованих на позбавлення Росії фінансування війни проти України. Російські банкіри продовжують висловлювати стурбованість щодо дедалі більшої стагнації російської економіки. В ніч з третього на четверте вересня російські війська завдали серії ударів безпілотників по території України.
Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили сто дванадцять безпілотників типу «Шахед» та «Пастка» з напрямків міст Курськ, Орел та Брянськ, Міллерово-Ростовської області, Приморсько-Ахтарська Краснодарського краю та окупованого Гвардійського, Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські засоби П П О збили вісімдесят чотири безпілотники. Повітряні сили України повідомили, що двадцять вісім безпілотників вразили сімнадцять місць, а уламки впали у п'яти місцях. Українські чиновники повідомили, що російські удари пошкодили цивільну інфраструктуру в Харківській та Одеській областях. четвертого вересня російські війська завдали ракетного удару по українській гуманітарній місії в Чернігівській області. Головне управління Національної поліції України в Чернігівській області повідомило, що російські війська завдали ракетного удару по місії з гуманітарного розмінування поблизу міста Чернігів. На геолокаційних відеозаписах, опублікованих четвертого вересня, видно вибух біля цивільних автомобілів поблизу міста Чернігів. Начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус повідомив, що в результаті удару загинуло двоє гуманітарних працівників. Українські війська просунулися поблизу Куп'янська та Сіверська, а також на тактичному напрямку Костянтинівка-Дружківка та на Покровському напрямку. Російські війська просунулися на півночі Сумської області та поблизу Великомихайлівки. Українські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку. Оцінка українських просувань. четвертого вересня український військовий оглядач Костянтин Машовець натякнув, що українські війська нещодавно відновили деякі позиції поблизу заправних станцій «Укравтогаз» та «Татнафта» на північній околиці Куп'янська, і що підрозділи шостої загальновійськової армії Росії, Ленінградський військовий округ, намагаються утримувати свої позиції на околиці Куп'янська поблизу заправних станцій.
Начальник військової адміністрації Куп'янського району Андрій Канашевич четвертого вересня заявив, що українські гуманітарні працівники стикаються з труднощами під час евакуації цивільного населення з населених пунктів поблизу Куп'янська через небезпеку російських ударів. Речник української бригади, яка діє на Куп'янському напрямку, повідомив, що російські війська використовують термоплащі, щоб пересуватися поодинці або парами приблизно на кілометр до передових позицій України вночі, перш ніж зосередитися та атакувати. Речник зазначив, що російська піхота використовує термоплащі замість мотоциклів та баггі, щоб уникнути ударів українських безпілотників. Українські війська нещодавно просунулися на Сіверському напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані четвертого вересня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися в північно-західній Серебрянці, на північний схід від Сіверська. Українські сили нещодавно просунулися на тактичному напрямку Костянтинівка-Дружківка. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані третього вересня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися у Західній Катеринівці, на південь від Костянтинівки. Російський мілблогер стверджував, що позиційна боротьба триває поблизу Часового Яру на північний схід від Костянтинівки і що українські сили контратакували поблизу Щербинівки. Російські мілблогери стверджували, що українські війська утримують позиції в Щербинівці та Клебан-Бику. Мілблогер заперечив заяви Росії про те, що російські війська оточили українські війська на південь від водосховища Клебан-Бик, на північний захід від Клебан-Бика. Українські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані четвертого вересня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на захід від Затишок, на північний схід від Покровська.
Речник угрупування військ Дніпро підполковник Олексій Бєльський відреагував на відеозаписи в інтернеті, на яких нібито видно, як російські війська намагаються проникнути до Покровська через каналізаційну систему, заявивши, що каналізаційні труби в цьому районі мають лише шістдесят сантиметрів, близько двох футів у діаметрі, і що українські інженери запевнили, що російські війська не зможуть використовувати ці труби для просування через малий діаметр та втрати. Машовець повідомив, що російські війська не захопили Красний Лиман на північний схід від Покровська. Пілот безпілотника українського батальйону, що діє на Покровському напрямку, повідомив, що російські війська завдають ударів по українських наземних лініях зв'язку та мають проблеми з логістикою, що змушує їх використовувати окремих солдатів та баггі для доставки боєприпасів на передові позиції. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані четвертого вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південь від Яблунівки, на північний схід від міста Суми. Машовець повідомив, що російські війська просунулися приблизно на пів кілометра на північ від Варачиного, на північ від міста Суми, до автомагістралі О сто дев'яносто один п'ятсот чотири Варачино-Олексіївка. Російський мілблогер, який, як повідомляється, пов'язаний з північним угрупуванням військ, стверджував, що українські безпілотники зменшують перевагу Росії в живій силі та техніку, і що тактика Росії щодо використання невеликих груп для проникнення та накопичення в ближньому тилу українців неефективна на Сумському напрямку, оскільки російські війська не можуть непомітно обійти українські позиції. Російські війська нещодавно просунулися у Великомихайлівському напрямку. Оцінка російських просувань.
Геолокаційні відеозаписи, опубліковані четвертого вересня, показують двох російських військовослужбовців, які піднімають прапор у Новоселівці на схід, на схід від Великомихайлівки. І Інститут вивчення війни оцінює, що російські війська захопили населений пункт. Міністерство оборони Росії та російські мілблогери приписують захоплення населеного пункту підрозділам тридцять шостої мотострілецької бригади Росії. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.